Незважаючи на те, що куратори Steam досить популярний інструмент і в цілому ігрова спільнота в курсі про нього, я все-таки бачу, що маса людей все ще не підписується і не викупає, які переваги у цього інструменту, а переваг досить багато. Скажи, що ти стосовно цього думаєш і якими кураторами користуєшся?
Власне, я підписаний на дуже багато кураторів Steam. Переважна більшість з них, звісно, що це українські куратори. На деякі англомовні я підписаний тільки на ті, що розповідають про, ну, якось, як налаштувати там на Steam Deck, чи наскільки гра добре йде на Steam Deck, хоча в мене є ProtonDB, але, ну, загалом це теж трошки допомагає. Власне, як я цим користуюсь? Коли заходжу на якусь гру, куратори, на яких я підписан, там такі вилазять плашечки з цими кураторами, і в них, власне, там позитивний, нейтральний або негативний відгук. Ну, і там, тобто, якийсь текст, може бути якесь посилання, наприклад, на посібник, типу українізатор, чи на посібники, як налаштувати на Steam Deck, чи щось в такому дусі. Але більшість все ж таки в мене українські куратори, які мені допомагають забезпечити, типу, свою бібліотеку, тобто убезпечити свою бібліотеку від потрапляння туди російських ігор, російського видавництва або російського виробництва, або якось пов'язаних з Росією. От, бо, ну, я не хочу підтримувати країну-терорист, тому мені, власне, і не хочеться мати випадково купити таку подібну гру, або ба більше показувати її на стрімі чи на контенті, якийсь контент про неї створювати. От, тому у мене є окреме посилання, яке ми закріпимо на весь список кураторів, якими я користуюсь, але спочатку я вам трошечки про них розповім. Перший в мене попадає куратор від Play.ua під назвою «Обережно русняві ігри». Власне, я думаю, назва, типу, все пояснює. Куратором займаються Play.ua, вони додають досить активно туди нові ігри, які виходять, і реально більшість ігор, які підозрюються так чи інакше в зв'язках з Росією, потрапляють в цей куратор. Звісно, жоден куратор не дає 100% вам гарантії, бо, ну, його теж роблять люди, в яких теж є там свої якісь справи життя, це більше як якесь типу стороннє хобі, от, або, ну, я не знаю, може, як навіть волонтерський трошки проєкт. Тобто вони витрачають на нього стільки часу, скільки можуть. Наступний дуже популярний куратор, чесно, я не знаю, хто його веде, це Січ та USF. Власне, це один і той самий куратор, просто там є якісь обмеження на кількість ігор, і, власне, тому їх два. От, наступний куратор, власне, теж не знаю, хто ним займається, але загалом я бачив, що там адекватні відгуки. Він такий не дуже популярний, не дуже багато ігор, але трошки є. І мені теж іноді допомагало. Це Warning Russian Games. В такий же список давайте я одразу кілька просто скажу, бо вони такі досить маленькі, але допомагають. Шопа розрабу та Стережись боліт. Наступний куратор від мого улюбленого, просто без перебільшення, улюбленого каталогу української локалізації ігор Власне, він мені допомагає одразу дізнатись, чи є. Ну, по-перше, він повідомляє теж про російські ігри. Він допомагає дізнатись, чи є локалізація в грі. Одразу українська. Ну, це можна насправді подивитися якби в налаштуваннях, але куратором мені трошки зручніше. Плюс він пише мені про українізатори, плюс він пише про погані, наприклад, українізатори або про погану локалізацію, там, де це просто машинний переклад, чи переклад, наприклад, не з англійської, а з російської, чомусь хтось вирішив так зробити. Тож, в такому дусі. Далі, напевно, йде куратор Кривавий Геймдев. Це куратор, який, власне, відслідковує за українські, саме ігри українських розробників та повідомляє про співпрацю або просто про продажу ігор на території Рашки. От. Тож, когось може відштовхнути ця інформація, когось може не відштовхнути, але загалом мені непогано просто про це знати. І там умовно, знаєте, коли я розумію, що типу досить складно для розробника зняти гру тільки з одної країни, бо це треба, ну немає такої кнопки, треба там списуватись з підтримкою. Взагалі це досить такий не швидкий і непростий процес. Але я одразу бачу, наприклад, що там поставили якусь захмарну ціну, типу там кількасот тисяч рублей. І я такий, ну я розумію, що <laughs> плюс-мінус позиція розробника зрозуміла в цьому плані. Ну, він там, може, ще не встиг прибрати, але загалом. Плюс я помітив, що коли цей куратор згадує про ці ігри, розробники такі, о, точно, і йдуть щось робити з цим, як мінімум. Ті, хто, може, забув, от він, власне, їм не пам'ятає. Скажу так, напевно, з українських, типу, які говорять про якісь прям зашквари в іграх, хоч трошечки, ми зі списком закінчили, а далі йдуть просто список, я б сказав, таких кураторів, які просто розповідають щось, якусь цікаву інформацію. Вони більше про як оглядові порадні, я б сказав би так. Тобто вони не розповідають там про походження ігри, ні, вони просто розповідають суб'єктивні враження, які іноді цікаво почитати. Я перечислю, напевно, не буду, бо список великий, все посилання ви побачите, але перечислю основні, які мені найбільше подобаються. Це проєкт «Маяк», це Ukrainian Translations, це українські ігри, до речі, це теж від Play.ua, українські ну, воно так, типу, скорочено, але це про субтитри. Теж класний Look at My Deck. Це, мабуть, єдиний куратор, який я знайшов українською про Steam Deck.
Ukrainian Game Community досить велике і досить старе. Ну і насправді тут є ще, але давайте, щоб просто це не перетворилося в перелічення списку, ви краще зайдете за посиланням і оберете огляди, які вам більше подобаються. Але от ті, що я вам на початку розповів, про ті, які попереджають про походження гри, я б дуже раджив підписатися. Від вас нічого не потребую, окрім як просто зайти зафоловити. З вас там нічого не рекламує, нічого не знімає. От, але загалом ви будете просто мати більше уявлення про те, звідки ця гра і чи варто все ж таки приділяти їй увагу, чи може краще не спонсорувати країну терориста або його громадян тієї країни. Що в тебе по кураторах?
Я підписаний на, власне, обережно російські ігри і ще, здається, на декілька рекомендаційних, але я так не згадаю. Я не орієнтуюсь на них як списками. Я коли заходжу на гру, я бачу, що куратор щось написав, я такий, нормально, може бути цікаво. Але з урахуванням того, який функціонал Steam, я, виявляється, не використовую там, знаєш, і 0,01%. Я пощу скріншоти і граю в ігру. Ось чим я займаюся в Steam. Для мене все інше — це якась супернаука, це прям для тих, хто використовує Steam як соціальну мережу, але може я щось з твого списка і виберу. Там у тебе зручний лінк зі списком, подивимося. Щось корисне, напевно, для себе знайду. Але російські ігри я не хочу купувати ні в якому вигляді, тому, очевидно, за можливості перевіряю цю штуку за допомогою кураторів. Це досить зручно. А ви, вельмишановні глядачі, не забувайте ділитись своїми враженнями, чи використовуєте куратори, які, від яких авторів, і не забувайте дивитись інші відео на каналі, а також підтримувати цей канал підпискою та спонсоркою.